Тому що якби я би мільйонами, то я б один сто процентів пожертвував, заплатив би за роботу якомусь там дизайнеру, хер його знає, Дольче і Габані тим. Щоби не те, що вони ті контури карти намалювали, та щоб він всю форму в вигляді карти України зробив з Кримом, Кубанню, Курською областю для профілактики. І ще б якогось лева чи тигра був тут на грудях і подав би це як символ хоробрості українського народу. Бабки є. Мільйон. На мільйон, мільйонами один можна пожертвувати. Ось так на це потрібно дивитись. Так у нас країна таких. Вишиванки понадягали, гімни виють на кожному кроці, але мільярдами з тої країни. Пацани в окопах, купа потреб, ті збори вже не знаєш, як стягувати, руки опускаються, а тіпи на закупках підкурюють на сотні мільйонів. Я не знаю, як ви, я хоча б в футболі такого не хочу. Гламурних циніків.